Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему коло. І розв'яжемо задачу номер п'ятсот сорок сім, в якій сказано, що хорди А Б і С Д кола із центром О рівні. Робимо рисуночок, коло з центром в точці О <clears throat> і вдано. Ми з вами записуємо фігуру, яка нам дана. Коло. Букви в дужках означають: перша буква – це назва точки, яка є колом, друга буква Р – радіус. І читається цей запис так. Коло з центром в точці О радіуса R. Далі нам дані хорди, для них немає ніякого позначення, тому ми записуємо, що А, Б і С, Д хорди і що вони рівні між собою. І нам треба довести рівність кутів А О Б і С О Д. І так, зараз ми з вами до, е, завершимо наш рисуночок. І так, якщо хорди А, Б і С, Д рівні, то щоб наш рисуночок був, був ідеальним, то ми маємо <clears throat> провести ці хорди на однаковій відстані від центра. І так, хорду А Б я проведу горизонтально над точкою О. Так, ну давайте від центра кола піднімаємось вгору. Ну, в мене на три клітиночки, ви можете піднятися, я не знаю, якого у вас розміру коло. Так, а, а що у нас? Так, не дуже зручно. Давайте вище піднімемось. Давайте ось так проведемо. О, так, прекрасно буде. Якомога вище відходьте від точки О. Так, а другу я проведу вертикально на таку ж саму відстань, я відступаю на чотири клітиночки. Тобто, наскільки клітинок ви піднімалися вгору від точки О, настільки ж клітиночок вправо. Так, зверху в нас буде хорда А Б, справа С Д. Ось наші хорди. Вони рівні між собою, показали рисочками. Далі нам треба довести, що кут А О Б. Ну, якщо йдеться про кут, ми маємо з вершиною в точці О, ми маємо сполучити точку А О, Б О. Так, ось він кут, про який йдеться. І те ж саме С О і Д О сполучаємо. І у нас утворилися кути А О Б і С О Д рівність яких нам треба довести. Ми вже з вами доводили і розв'язували задачі на рівність кутів. І як ми з вами говорили, кути в повітрі не висять. Тому, якщо нам треба довести рівність кутів, треба довести рівність трикутників, яким вони належать. Тому, так як за умовою задачі нам трикутники не дані, ми з вами пишемо, розглянемо. Ну, які трикутники розглядати, нескладно здогадатися, вони у нас на рисуночку, парочка цих трикутників лише парочка, лише два. І так, кут А О Б, трикутник, та трикутник С О Д. І так, ми хочемо довести рівність цих трикутників. Для цього ми маємо зібрати три рівні елементи. Так, один, два, три. Один рівний елемент ми вже бачимо на рисунку за умовою. А Б дорівнює С Д за умовою. А ось далі запам'ятайте, якщо ви розв'язуєте трикутник, який утворився внутри кола, задайте собі питання. Сторони трикутника – це що за елементи кола? Тобто ми з вами провели чотири відрізка А О, О Б, О С, О Д. Сподіваюсь, ви здогадалися. Ми сполучили центр кола точку О з точкою на колі, з точкою А, Б і так далі. Такий відрізок називається радіус. А всі радіуси між собою рівні. Тому далі ми з вами позначаємо всі ці чотири відрізочка, які у нас утворилися. І далі ми тут з вами, давайте навіть третє писати не будемо. Ну, мені легше прибрати, а ви охайненько закресліть. Ми далі з вами напишемо О А дорівнює О Б, дорівнює О С, дорівнює О Д. І чому? Як радіуси. Радіусів можна провести безліч, і вони всі будуть рівними між собою. І так, позначивши на рисунок, ми чітко бачимо, що в кожному трикутнику у нас є по три рівні елементи. Отже, ми можемо зробити висновок, що трикутники, які ми з вами розглядали, трикутник А О Б дорівнює трикутнику С О Д за, і так, жодного кута у нас не вказано, лише сторони. Це третя ознака. За третьою ознакою.
Тобто, якщо три кути одного трикутника, три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого, то такі трикутники рівні, відповідні сторони. Так, а якщо трикутники рівні, з рівності трикутників у нас з вами випливає, що і відповідні кути рівні. А кути А О Б і С О Д якраз і є відповідними. Як відповідні. Все, що і треба довести. Тобто, ви бачите, задача про коло, а ми з вами використовуємо ознаки рівності трикутників. І так, ще раз нагадую, розглядаючи трикутники, які знаходяться в колі, перше, задайтесь питанням, що це за елементи кола? Якщо це радіуси, всі радіуси, які присутні на вашому рисунку, позначайте однаковими рисочками, вказуючи, що вони рівні між собою. Наступна задача п'ятсот п'ятдесят три. А в цій задачі сказано, що відрізки А Б і А С відповідно діаметр і хорда кола. Відповідно, це означає, що відрізок А Б – діаметр, а відрізок А С – хорда. І так, в дано ми з вами пишемо, що нам дано коло з центром в точці О радіуса R. І так, А Б – це діаметр, буквою Д позначаємо. А С – хорда. І у нас за умовою задачі сказано, хорда дорівнює радіусу цього кола. Тому, а радіус, як ми написали, дорівнює R. Позначаємо буквою R. Так, і нам треба знайти кут Б А С. Знайти кут Б А С. Так, розв'язання. Отже, як я вам вже говорила в попередній задачі, вперше, що ми з вами робимо, ми на даному рисуночку маємо знайти всі радіуси і позначити їх, показати, що вони рівні між собою. На даному рисуночку у нас три радіуси. Ну, верні, не зовсім правильно кажу. У нас два радіуси О А і О Б. А хорда А С, вона за довжиною дорівнює радіусу. Тобто відрізок О Б і О С, вони рівні між собою, так як вони є радіусами, і вони дорівнюють хорді А С, тому що за умовою задачі сказано, що довжина хорди дорівнює довжині радіуса. Тому всі ці три відрізочка ми позначили з вами по одній дужці. І так, нам треба знайти кут Б А С.
Ось цей кут. Кути, вони в повітрі не висять. Вони належать трикутникам. І ось тут у нас виникає запитання. З якою точкою треба сполучити точку С? З точкою Б чи з точкою О? Якщо це внутрі кола, раджу вас, раджу вам сполучати з центром кола. Чому? Сподіваюсь, ви здогадалися. Відрізок, який ми з вами зараз провели, С О, він є радіусом, а всі радіуси рівні між собою і позначені нами однією рисочкою. Таким чином, що ми з вами бачимо? Трикутник, який у нас утворився, А О С, має три рівні сторони. І називається він рівносторонній. А навпроти рівних сторін лежать рівні кути. Тобто всі сторони в трикутнику рівні, отже і всі кути рівні. Сума всіх кутів сто вісімдесят, всі вони рівні між собою, і нескладно знайти градусну міру будь-якого кута, так як вони всі рівні. Так, з чого ми з вами почнемо? Ми з вами запишемо, що розглянемо, ніхто не забороняє вам проводити якісь додаткові відрізки, сполучати будь-які точки, а в колі так особливо. Трикутник А О С. Ставимо двокрапочку. І далі ми можемо написати А О дорівнює О С і дорівнює А С і дорівнює Р. Тому що буквою Р позначений радіус кола. Нам байдуже два сантиметри, п'ятдесят метрів, він не має значення. Головне, що вони рівні між собою. Все, тобто трикутник рівносторонній. Таким чином, щоб знайти кут С А О, всі кути рівні, як ми з вами сказали, сто вісімдесят градусів ділимо на три. Ось і вся задача. Якщо ви знаєте, на що звертати увагу, на радіус. Відповідь запишіть самостійно. А наступна задача п'ятсот шістдесят. Нам сказано, що хорда перетинає діаметр кола під кутом тридцять градусів і ділить його на відрізки завздовжки чотири і десять сантиметрів. І там щось треба знайти. Так, рисуємо коло. В дано можемо одразу написати, що воно нам дано коло з центром в точці О радіуса R. І тепер хорда перетинає діаметр. Щоб нам було зручніше, ми зробимо з вами наступним чином, щоб нам у нас був зручний рисуночок. Дивіться, діаметр ми з вами проведемо ось так.
під нахилом. А хорду, яка цей діаметр перетинає, ми проведемо горизонтально. Ось так. І між ними утворюється кут в тридцять градусів. Так, у нас нема назви хорди, нема назви діаметра, тому ми з вами зараз самі це все назвемо. І так, нехай діаметр буде А Б. Пам'ятайте, діаметр – це хорда, але особлива, вона проходить через центр. Так, а саму хорду назвемо С Д. І так, записуємо А Б дорівнює Д, тобто діаметр, щоб не писати словами, С Д хорда. Так, якщо вони перетинаються, точку перетину ми з вами назвемо, наприклад, нехай це буде М. І вкажемо, що А Б перетинає С Д в точці М. Сказано, що між ними утворився кут Б М Д тридцять градусів. І хорда при перетині розділила діаметр на відрізки чотири сантиметри, оцей А М маленький чотири і М Б відповідно десять. І записуємо, що А М дорівнює чотири сантиметри, М Б дорівнює десять сантиметрів. Так, все. Нам треба знайти відстань від центра кола до цієї хорди. А ось тут найважливіше. Центр кола – це точка, хорда – це відрізок. Відстань – це дуже важливе поняття геометрії. Відстань від точки до прямої або до відрізка – це є довжина перпендикуляра, який опущений з цієї точки на цю пряму або відрізок. Ось чому я вам порадила хорду С Д провести горизонтально. Нам з вами тоді нескладно буде з точки О, центра кола, опустити перпендикуляр, обов'язково показуємо, на хорду. Оце і є відстань від центра кола до даної хорди, довжина цього перпендикуляра. Так, і давайте тут поставимо буковку К. Це те, що нам з вами треба знайти. Так, в дано ми напишемо, що О К перпендикулярно С Д, тому що це є відстань.
Завжди, коли вам треба знайти відстань від точки до відрізка або прямої, пам'ятайте, це довжина перпендикуляра. Так, розв'язання. Отже, давайте розбиратися. Що ми з вами бачимо на рисунку, давайте аналізувати умову нашої задачі. Всі, я сподіваюся, побачили прямокутний трикутник з кутом в тридцять градусів і зраділи, тому що пам'ятаємо правило. Катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А в нашому випадку О К, наш шуканий відрізок, це є і є якраз той самий катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів. І якщо ми знайдемо гіпотенузу цього трикутника, а гіпотенузою є відрізочок О М, то ми з вами легко розв'яжемо нашу задачу. Таким чином, ми з вами прийшли до самого початку. Спочатку ми маємо знайти довжину відрізочка О М, щоб отримати доступ до трикутника О М К. Це зробити нескладно. І так, ми з вами знаємо, <clears throat> що наш діаметр А Б, так, я буду з правого боку писати, щоб не рухати дошку. Наш діаметр А Б, він дорівнює сумі двох відрізочків А М та М Б, на які він поділився хордою. І, відповідно, нескладно це знайти. чотири плюс десять – це буде чотирнадцять сантиметрів. Відповідно, відрізочок О М є частиною радіуса. Ось він, радіус О А. Так, ми можемо написати, що О А дорівнює R і дорівнює сумі відрізочків А М і М О. Так. Знайти радіус також нескладно, так як ми знаємо, що радіус – це половина від діаметра. І так можемо написати, що О А дорівнює чотирнадцять поділити на два і дорівнює сім сантиметрів. І тоді А М у нас чотири сантиметри, М О – це те, що ми хочемо знайти, і ця сума дорівнює сім сантиметрів, так як вона є радіусом. Таким чином, відрізок М О дорівнює трьом сантиметрам.
І ми з вами отримали доступ до трикутника. Так, і тоді далі ми напишемо. У трикутнику М О К обов'язково вказуємо тип кут К дорівнює дев'яносто градусів. І головне, що ми записуємо, кут О М К дорівнює тридцять градусів, тому що у нас буде все будуватися на правилі, пов'язаним із кутом, із властивостю прямокутного трикутника, який має кут в тридцять градусів. Навпроти кута тридцять градусів лежить катет О К, який дорівнює половині гіпотенузи М О. За властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів. Обов'язково допишіть це пояснення. А так як наша гіпотенуза знайдена, М О дорівнює три сантиметри, то половинка від трьох знайти нескладно, це буде одна ціла п'ять десятих сантиметра. Тобто, бачите, розв'язуємо задачу, пов'язану із колом, вірніше, трикутники у нас утворені елементами кола, але трикутники, які ми з вами вже вивчали. І підтягуємо сюди свої знання про властивості цих трикутників.